Усім доброго дня. Щодо Арестовича, я вважаю, і я думаю, що є аудиторія, яка підтримає мене. Треба цього підара позбавити громадянства. Це перше. Друге, посадити тих підарів, які випустили його за кордон, тому що він виїхав після повномасштабного вторгнення за кордон. Потім позбавити його рухоме, нерухоме майно і відправити ж туди за кордон його родичів. Всіх родичів. Нахуй такі надо виблядки, які, сука, спочатку сиділи да-да-да за Україну, потім, коли його вигнали з роботи, позбавили посади, сказали, що тобі нічого не будемо платити, тому що ти піздун і тому подібне. Ну, неважливо, які там були аргументи. То цей підарас почав косити проти України, проти всіх, проти Зеленського, проти народу і тому подібне. І мочити за Росію, за нашого заклятого ворога. Моя така думка, і я вважаю, що її треба втілити.